Шановні друзі, вас вітають студенти ВСП Технолого-економічний фаховий коледж з відділення енергетичного машинобудування. Сьогодні ми зібрали схему, за допомогою якої можна перевірити роботу колекторного електродвигуна. Такі двигуни застосовуються в сучасних дрелях, кутових шліфувальних машинах, пилососах та багато іншому. Зараз ми його ввімкнемо і ви на нього поглянете. Під час роботи стенда ви могли спостерігати, що стрілка амперметру постійно рухається. Це свідчить про несправність і, відповідно, постійну зміну сили струму. Несправністю цього двигуна є спрацьовані щітки. Це можна було також побачити по постійним іскрам всередині обмоток.
Запрошуємо випускників 9 класів до нас на навчання.